Здавалося б, лише недавно на полях компанії ще ходила техніка на жнивах, і ось уже хлібороби знову активно готуються до нового сезону. І це стосується не лише інженерної служби і механізаторів, які перевіряють і відлагоджують техніку перед весняно-польовими роботами. Побутує така думка, що взимку фахівці агрономічної служби байдикують. Тим часом це далеко не так. Максим Гапоненко, агроном відділення кластера «Полтавщина», офіційно у відпустці після гарячої жнивної пори. Проте і на відпочинку наш молодий колега не покидає опікуватись роботою, постійно вдосконалюючи і поглиблюючи знання і вміння. Сьогодні разом із заступником директора кластера Михайлом Москаленком Максим об'їжджає поля озимини.
Дивимося на стан озимини і будемо приймати рішення, що робити весною. Будемо відбирати моноліти, потім у приміщенні воно при відповідній температурі пшениця буде проростати, і будемо дивитися, чи вона жива, чи не жива, і далі будемо приймати рішення.
Хоч і відносно недавно у компанії працює Максим Олегович, та вже зарекомендував себе наполегливим і сумлінним фахівцем.
На першому курсі магістратури вирішив піти працювати. Влаштувався в Баришівську зернову компанію. Мені спочатку всі агрономи дуже сильно допомагали, колектив дуже добрий, навчали мене. Спочатку був випробувальний термін 3 місяці, і далі мене взяли на постійну роботу.
Передає старше покоління фахівців нашої компанії молодим свої вміння і знання. Гладять руки агронома росточки, ділячись теплом людського серця і любов'ю до життя. У цій тендітній зелені завтрашній день і благополуччя селянських родин. Тож не гуляють агрономи узимку і у відпустках, плекають і бережуть новий урожай України.